Григорович Шевченко у ривах спаєми княжна, Зоре моя вечерня Зоре моя вечірнє, зійди над горою, поговорим тихесенько, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою. Верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на віта гойдаліться нехрещені діти, як у полі на могилі, бо в кулак не чує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує. Як сон трава при долині вночі розквітає. А про людей та нехай їм, я їх добре знаю. Добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний. І хто знає, що діється в нас на Україні? А я знаю і розкажу тобі, спати не ляжу. А ти завтра, Тесенько, Богові розкажеш.